Всім привіт! Я Олексій Якубін, незалежний політолог, кандидат політичних наук та українець. Наш Tik Tok «Незалежний політолог» набирає обертів. Але в тому короткому форматі не завжди вистачає часу, щоб більше розкрити тему. Тому ми повертаємось до цього YouTube формату. Ми обираємо декілька тем, які найактуальніші на цьому тижні, а також відповідаємо на коментарі та питання наших глядачів. Давайте починати. У вас мало часу, а ми це цінуємо. Ціна на нафту. Першим питанням, яке хотілося б обговорити, це рішення G7, яке означає, що буде встановлена стеля щодо цін на російські вуглеводні з грудня, щоб країна-агресор тепер не могла заробляти тих величезних сум, які наразі вони заробляють, незважаючи на санкції. І це при цьому, що ціна на нафту зросла. Основна суть в тому, щоб не давати страховим компаніям реєструвати гарантії на танкери, які везуть нафту, і тим самим впливати безпосередньо на сам ринок. В свою чергу G7 переконані, що це спрацює, тому що всі, всі країни зацікавлені в дешевих цінах на енергоносії. Тут є розрахунок, що Індія та Китай, які зараз перетворюються в ключових споживачів російської нафти, але й вони приєднаються до рішення G7, хоч і не зобов'язані. І тим самим тиск на країну-агресора буде збільшено. Але я вважаю, що країна-агресор не сидить на місці і вже веде переговори з Індією та Китаєм щодо того, щоб ті не приєдналися до рішення G7, а навпаки продовжували свою політику. Багато в чому саме від цих країн буде залежати, наскільки це рішення Великої Сімки в цілому зможе працювати. Я відзначу такий важливий момент, що G7 – це все ж таки неформальний клуб, і його рішення не можуть бути імперативами для тих самих Індії та Китаю та інших незахідних країн. Ось так. Запорізька АЕС. На початку квітня найбільша електростанція в Європі Запорізька АЕС уже була окупована країною-агресором. Після цього почався процес її від'єднання від української енергосистеми. А після цього почалися обстріли, які зрештою призвели до того, що фізична цілісність станції декілька разів була порушена. Саме після цих обстрілів виникла потреба в певному контролю з боку організації МАГАТЕ на ЗАЕС, щоб як мінімум контролювати безпеку станції на час окупації. Наступна важлива тема – це побоювання, що на рішення МАГАТЕ буде вплив російської пропаганди, яка, як ми знаємо, добряче може повпливати на підсвідомість людини. Але тут є нюанс, що МАГАТЕ, як мені здається, якою б не була та пропаганда, вони і так роблять те, що можуть робити.
Хочу відмітити важливу річ, що не може МАГАТЕ сама по собі, як гілка ООН, деокупувати станцію. Тобто вони можуть виступити лише стороною, яка буде брати участь у переговорах, зафіксувати ситуацію з порушеннями, провести розслідування, зробити про це доповідь на Генеральній асамблеї. І в цьому ракурсі мені здається, що так, країна-агресор намагалась 6 вересня в своїй манері, в своїй адаптації поширити свою позицію через Генеральну асамблею ООН. Але нюанс полягає в тому, що має бути інше політичне рішення, а не лише сподівання на МАГАТЕ. Закон про медіа. Проблема прийнятого в першому читанні законопроекту полягає в тому, що з одного боку його місія змінити застарілі норми про медіа і наблизити Україну до ЄС, але лише на перший погляд. Там є багато норм щодо збільшення державного, не завжди виправданого регулювання цієї сфери. Що мається на увазі? Національна рада з питань телебачення та радіомовлення отримує суперповноваження, тобто вона отримує можливості закривати різні медіа, як і телебачення, так і онлайн-медіа, або ж призупиняти їх роботу навіть без рішення суду, або до рішення суду. Це насправді, по суті, дає можливість значною мірою спекулювати або навіть маніпулювати інформаційними потоками. І саме тому Національна спілка журналістів виступила проти цього законопроекту, тому що вона бачить тут загрозу для вільного і незалежного функціонування медіа. Також є Європейська федерація журналістів, яка теж виступила проти цього закону, оскільки вони вважають, що в Європі подібних законів насправді немає. Тобто справді Україна потребує нових законів, пов'язаних із онлайн-медіа. Але чи цей законопроект, який ми бачимо, європейського типу? Скоріше ні. Більш того, складається враження, що над нами хочуть проекспериментувати і подивитись, як це буде працювати. А можливо потім перенести або не перенести. Тому що регулювати онлайн-медіа не зовсім та річ, яка присутня в багатьох західних країнах. Нещодавно Зеленський в своїх соціальних мережах опублікував відео, в якому закликав не коментувати бойові дії, щоб не надавати ворогу будь-якої аналітичної інформації. Цікаво, кого ж він мав на увазі? Арестовича чи Жданова, чи когось іншого? Власне, коли Зеленський закликає мінімально коментувати ситуацію на фронті, або навіть, я б сказав, не спекулювати на цьому, це зрозумілий заклик. В суспільстві можуть формуватися завищені або навіть хибні очікування від подальшої ситуації на фронті. Це зможе вести до зниження рівня довіри людей до офіційних повідомлень з боку влади. Тому заклики меншою мірою коментувати пов'язані із великою кількістю спекуляцій на цьому. Наприклад, як робить наш канал «Незалежний політолог», я мінімально можу згадати про ситуацію на фронті, але не беру на себе повноваження гостро давати оцінку. Є розуміння, що реальна інформація доходить до нас дозовано, тому є більшою потреба мірою зосередитись увагу на речах, які є більш зрозумілими.
Тому наша редакція, подаючи інформацію найбільш важливіших моментів, ми зупиняємо саме на політичних аспектах, які стосуються війни і мають на неї вплив. В першу чергу, тому що я не є військовим експертом. Я політолог, який спеціалізується на політичних аспектах і стратегіях, що стосується і перебігу війни. Ліз Трасс офіційно перемогла у прем'єрських виборах Великобританії 5 вересня. Вона є вихідцем із консервативної партії. За неї проголосували більше 80 тисяч її однопартійців, а за її конкурента 60 тисяч. Ліз Трасс уже є третьою прем'єркою в історії Великобританії. Взагалі вона мала достатньо великий досвід міністерських посад в попередніх урядах консерваторів. Зокрема, була і міністром закордонних справ. Тому її перемога – це насправді показник того, що переможна лінія, яку активно вів Борис Джонсон, буде продовжена. Водночас є нюанс, що Ліз багато в чому асоціюється із політикою Брексіту. І це той момент, із яким пов'язано її непрості відносини із Європейським Союзом. Вона намагається наслідувати Маргарет Тетчер на цій посаді, яка була першою прем'єркою-консерваторкою на Заході. Для неї в першу чергу була важлива зовнішня політика, тому і для Ліз Трасс питання України буде відноситись до фокусу її діяльності. Вона продовжує говорити, що перший її дзвінок та візит буде робити саме в Київ. Тож Україна, яка бореться проти країни-агресора, буде для неї пріоритетним завданням. Ну, принаймні такі заяви лунають зараз. Інша справа, що всередині Великобританії є виклики, з якими їй доведеться боротись. Це і зростання цін на енергоносії, невдоволеність британців, що влада сильно займається зовнішньою політикою, а не внутрішніми питаннями. Тому їй доведеться шукати вихід із цих ситуацій та баланс між двома ключовими напрямками роботи. Думаю, що країна-агресор справді очікує зими, затримує час, оскільки вважає, що він грає на її боці. Зараз, по суті, розпочалась війна ресурсів, а у Росії вони є. І в цьому контексті не просто так є розтягування Росії бойових дій. Країна-агресор вважає, що чим довше буде тягнутися війна, тим більше буде втома. Більш того, все ж є розрахунок на холоди, які мають зіграти тут свою роль. Тобто українській армії воювати взимку буде складніше, з огляду на фактор логістики, камуфляжу і так далі. А Росія це розуміє, тому не просто так Зеленський озвучив важливу тезу про те, що Україна хотіла б закінчити бойові дії до холодів. Тому що зима в цілому – це дуже складний період часу, як і для громадян, так і для цивільної інфраструктури. Країна-агресор активно продовжує політику використання газу як способу тиску на ЄС. Остання ситуація щодо Північного потоку-1 про це яскраво говорить. Росія вирішила, що перед введенням великих санкцій на нафту потрібно взагалі залишити Європейський Союз без свого газу, хоча б для тих країн, які користувалися Північним потоком-1. Тим паче, що вона бачить, в Європі це викликає певний резонанс. Наприклад, на цих вихідних був виступ Чехії в Празі з гаслом «Чехія перш за все».
В свою чергу, Олаф Шольц анонсував, що видасть німцям 65 мільярдів євро на компенсацію зростання цін на енергоносії. А також тих німців, які не зможуть платити, не будуть відмикати від енергопостачання. Тому ми бачимо, що рівень занепокоєння щодо цього зростає. Чи буде тиснути це на ЄС? Ну, ми бачимо, що ЄС поки не відміняє політику, тому що, по суті, країна-агресор зараз поставила питання так. Вона готова поставляти газ в ЄС в контексті відміни проти неї санкцій. ЄС зараз на це не готовий йти. Та і більш того, в Німеччині почали говорити, що навіть готові резервно застосувати дві АЕС, які мали закритися до кінця цього року. Але вони будуть в роботі на випадок нестачі електроенергії. Як Німеччина, так і ЄС не готові йти на поступки країні-агресору. На сьогодні все. Робіть висновки самостійно. Підпишіться на цей канал, поставте лайк, напишіть коментар, поширте. І пам'ятайте, той, хто мислить самостійно, може бути незалежним.